Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми й далі працюємо над темою розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. Нагадаю, щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь цим способом треба, перше, виразити з будь-якого рівняння систему одну змінну через другу. Друге, підставити в друге рівняння системи замість цієї змінної отриманий вираз. Третє. Розв'язати отримане рівняння з однією змінною. Четверте. Знайти відповідне значення другої змінної. П'яте. Записати відповідь. Цей алгоритм ми можемо застосовувати і для більш складних систем, попередньо спростивши рівняння системи завдяки рівносильним перетворенням і звівши систему рівнянь до системи лінійних рівнянь з двома невідомими. Розгляньмо приклад. Розв'яжіть систему рівнянь. 6х плюс 3 дорівнює 5х мінус 4 помножити на 5y плюс 4. 3 помножити на 2х мінус 3y мінус 6х дорівнює 8 мінус y. Спочатку спростімо перше рівняння системи. 6х плюс 3 дорівнює 5х мінус 4 помножити на 5y плюс 4. Відкриймо дужки і не забудьмо, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то необхідно знаки доданків замінити на протилежні. 6х плюс 3 дорівнює 5х мінус 20y мінус 16. Перенесімо доданки, які містять змінні 5х і мінус 20y в ліву частину рівняння, а доданок 3 у праву частину рівняння, змінивши їхні знаки на протилежні. Отримаємо рівносильне рівняння 6х мінус 5х плюс 20y дорівнює мінус 16 мінус 3. Х плюс 20y дорівнює мінус 19. Тепер за допомогою аналогічних рівносильних перетворень спростімо друге рівняння. 6х мінус 9y мінус 6х дорівнює 8 мінус y.
Мінус 9y плюс y дорівнює 8. Мінус 8y дорівнює 8. Y дорівнює мінус 1. Наша система рівнянь після рівносильних перетворень має вигляд х плюс 20y дорівнює мінус 19, y дорівнює мінус 1. Підставмо значення y дорівнює мінус 1 у перше рівняння. Х плюс 20 помножити на мінус 1 дорівнює мінус 19. Х дорівнює мінус 19 плюс 20. Отже, х дорівнює 1. Розв'язком системи є пара чисел х дорівнює 1, y дорівнює мінус 1. Відповідь 1, мінус 1. Наступний приклад. За яких значень а і b графік рівняння ax плюс by дорівнює 8 проходить через точки А 1, 3, Б 2, мінус 4. За умовою графік проходить через точку А 1, 3. Отже, підставивши у рівняння ax плюс by дорівнює 8 координати точки А х дорівнює 1 і y дорівнює 3, отримаємо правильну рівність а помножити на 1 плюс b помножити на 3 дорівнює 8, тобто а плюс 3b дорівнює 8. Аналогічно підставляємо у рівняння координати точки B х дорівнює 2, y дорівнює мінус 4. І також отримаємо правильну рівність. А помножити на 2 плюс b помножити на мінус 4 дорівнює 8. Тобто 2а мінус 4b дорівнює 8. Отримані рівняння запишімо у вигляді системи а плюс 3b дорівнює 8 і 2а мінус 4b дорівнює 8. Розв'яжімо цю систему методом підстановки. Виразимо з першого рівняння змінну а. А дорівнює 8 мінус 3b і підставмо отриманий вираз у друге рівняння. Отримаємо систему а дорівнює 8 мінус 3b і 2 помножити на 8 мінус 3b мінус 4b дорівнює 8. Розв'яжімо друге рівняння і знайдімо значення b. 2 помножити на 8 мінус 3b мінус 4b дорівнює 8. 16 мінус 6b мінус 4b дорівнює 8. 10b дорівнює 8, b дорівнює 0,8. Тоді а дорівнює 8 мінус 3 помножити на 0,8 дорівнює 5,6. Отже, при а дорівнює 5,6 і b дорівнює 0,8 графік рівняння 5,6х плюс 0,8y дорівнює 8 проходить через задані точки А і Б. Відповідь: А дорівнює 5,6 і Б дорівнює 0,8. Чудово! Сьогодні ми розв'язували системи лінійних рівнянь методом підстановки, попередньо спростивши рівняння системи. Дякую за увагу! До зустрічі!